Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску український клуб припиняє своє існування. Шахтар може більше не зіграти в Лізі чемпіонів. Реал готує бомбову пропозицію для Мбаппе. Ракицького намагаються повернути в збірну України. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Мадридський Реал не залишає надій підписати зірку сучасного футболу Кіліана Мбаппе. Реал готує контрактну пропозицію для Кіліана Мбаппе, яка буде представлена гравцеві у першій половині двадцять четвертого року, повідомляє видання Релево. Клуб не збирається знову вступати у гру чуток, як це було минулого разу. Якщо він дійсно мріє грати за мадридців, то Мбаппе повинен довести це, підписавши контракт якомога швидше, зазначається у джерелі. Ідея ради директорів полягає в тому, щоб зробити французу таку пропозицію, яка буде достатньою, щоб вмовити його підписати контракт. Якщо Мбаппе не погодиться на це, то двері для нього будуть зачинені назавжди. Нагадаємо, що контракт Мбаппе з Пе Ес Же спливає влітку наступного року. Сага з трансфером Мбаппе в Реал вже нагадує усім відомий серіал «Санта-Барбара». Мадридці вже декілька років не полишають надії підписати французьку зірку, але перемовини постійно закінчуються невдало. Справа в тому, що президент мадридців Флорентіно Перес шукає зірку для своєї команди, схожу по статусу на Кріштіану Роналду. Враховуючи, що Реал свого часу вже програв конкуренцію за Холланда Манчестер Сіті, то саме в Мбаппе Перес бачить цю зірку. Хоча, якщо Мбаппе і не перейде в Реал, то це не буде трагедією для мадридців, адже у них в атаці є дуже схожі на Мбаппе за стилем гри Вінісіус та Родріго, а роль зірки клубу цілком може собі осилити Джуд Беллінгем, який зараз демонструє феноменальний футбол та є головним претендентом на золотий м'яч в наступному році. Що стосується перспектив самого Мбаппе, то зрозуміло, що француз навряд чи залишиться в Пе Ес Же в наступному сезоні. А якщо його перемовини з Реалом завершаться невдачею, то можемо очікувати Мбаппе в англійській прем'єр-лізі, де за ним вже вишикувалася черга з кількох провідних клубів, таких як Челсі, Манчестер Юнайтед, Арсенал та Ліверпуль. Донецький «Шахтар» активно шукає підсилення на бразильському ринку. Гірники зробили трансферну пропозицію по опорному півзахиснику Палмейрас Фабіньо, повідомляє видання ес пі ен. Донецький клуб запропонував за двадцятиоднорічного бразильця чотири мільйони євро, але поки що отримав відмову. Палмейрас розраховує на футболіста в сезоні дві тисячі двадцять четвертого року та не планує зараз його продавати. Вочевидь, бразильський клуб очікує від «Шахтаря» більш солідної пропозиції по своєму гравцю. Відзначимо, що Фабіньо вже встиг провести п'ятдесят чотири матчі за дорослу команду Палмейрас, а також має досвід виступів за збірні Бразилії Ю сімнадцять та Ю шістнадцять. Трансфермаркет оцінює хавбека у чотири мільйони євро.
Нагадаємо, нещодавно спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна заявляв, що «Шахтар» суттєво підсилить свій склад взимку, для того, щоб зробити потужну європейську команду, яка буде претендувати на титули не тільки в Україні, а і на європейській арені. Зараз же «Шахтарю» «Шахтар» активно шукає заміну своєму багаторічному лідеру та капітану Тарасу Степаненко. Справа в тому, що Тарасу вже аж тридцять чотири роки, і з кожним днем він не молодіє. Окрім того, Степаненка вже дуже часто не вистачає на усі дев'яносто хвилин матчу на полі. При цьому солідної заміни Тарасу в «Шахтарі» немає. Серед українських гравців гірники так і не змогли виростити адекватну заміну своєму лідеру. А молодий еквадорець Кастільо, якого «Шахтар» рік тому придбав, так нічого й не показав. Тому зараз «Шахтар» вийшов на бразильця Фабіньо, який вже декілька сезонів є основним гравцем відомого бразильського клубу «Палмейрас». При цьому за ігровими характеристиками Фабіньо трохи нагадує іншого бразильця, який грав в «Шахтарі», а саме Фернандіньо. Усі ми пам'ятаємо, як чудово грав Фернандіньо за «Шахтар». Якщо гірникам вдасться переманити цього Фабіньо, і він буде демонструвати такий же рівень футболу, як Ферна, то тоді «Шахтарю» точно не потрібно турбуватися за свій центр поля. Але, враховуючи високу футбольну інфляцію та солідну конкуренцію з боку інших європейських клубів, то з кожним роком «Шахтарю» все важче і важче підписувати молодих бразильських талантів, тому перемовини з Фабіньо будуть нелегкими. Колишній захисник «Шахтаря» та тренер Дніпра один Олександр Кучер вважає, що необхідно повернути Ярослава Ракицького в національну збірну України. За словами Кучера, Ракицький зараз найсильніший український захисник, та він суттєво підсилить національну збірну України. На мою думку, час Ракицького в збірній вже пройшов. Ракицький за своїм віком вже не молодий, він одноліток того ж таки Степаненка, вже через півроку йому буде тридцять п'ять. Звичайно, ви можете сказати, що для захисника це не вік. Однак, тим не менш, нашій збірній потрібно дивитися на омолодження складу. У нас багато талановитої молоді, яка, нагадую, цього року дійшла до півфіналу чемпіонату Європи Ю двадцять один. Потрібно підтягувати з того складу того ж таки Таловєрова та Батагова. Потрібно давати шанс іншим молодим гравцям. Ракицький ж, хоч і демонструє останнім часом непогану гру, у нього дійсно ж багато переваг над молоддю, наприклад, його фантастичний дальній пас лівою ногою, але при цьому Ракицький вже достатньо повільний та не має тієї швидкості, щоб гнатися за спритними суперниками. Тому у матчах проти слабких та середніх команд, на кшталт Боснії та Ісландії, де Україна, очевидно, буде грати першим номером, нам потрібні позаду швидкі гравці, які будуть ловити контратаки суперників. Ракицький, на мою думку, під цю роль не підходить.
Україна втратить путівку в Лігу чемпіонів. Наша країна залишилася на вісімнадцятому місці в таблиці коефіцієнтів УЄФА. За підсумком Єврокубкового тижня Україна набрала два очки в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Їх Україні приніс «Шахтар», який переміг Антверпен один нуль у п'ятому турі групової стадії Ліги чемпіонів. Луганська ж «Зоря» програла Генту з розгр-, з розгромним рахунком один чотири у п'ятому турі групового етапу Ліги конференцій та не принесла очок Україні. Окрім того, луганський клуб вилетів з Єврокубків, залишивши «Шахтар» єдиним представником в них від України. Потрібно зазначити, що у найближчого переслідувача України Греції вже двадцять сім і сто двадцять п'ять балів, але при цьому Греція має відразу чотири живих клуба, які ще не вилетіли з Єврокубків. Тому це лише питання часу, коли греки обійдуть Україну та опустять нашу країну у цьому рейтингу ще нижче. Таким чином, судячи на картинку цього рейтингу, вже зрозуміло, що в Україні немає жодних шансів повернутися в топ п'ятнадцять, щоб мати дві команди в Лігі чемпіонів в наступних сезонах. Більш того, навіть чемпіону України не гарантована група Ліги чемпіонів. Таким чином, хтось із наших грандів, Динамо чи Шахтар, можуть більше не зіграти в Лізі чемпіонів в наступних сезонах. А враховуючи, що зараз в У П Л активно лідирує Дніпро один, то той самий Шахтар, який набирає найбільше очків для України в цьому рейтингу, може пролетіти повз Лігу чемпіонів вже наступного року, якщо не виграє У П Л цього сезону. Український клуб припинить своє існування. За словами головного редактора проекту про футбол Діджитал Володимира Звєрова, футбольний клуб із Бучі Нива Бузова припиняє діяльність на період війни. Головний тренер Ниви Ігор Жабченко заявив, що президент клубу Октай Ефендієв не проти відновити роботу клубу після війни, а саме після перемоги. А зараз він планує більше коштів спрямовувати на Зе Се У. Нива Бузова за підсумками першої частини сезону першої ліги фінішувала четвертою в групі А та кваліфікувалася до групи, яка буде боротися за чемпіонство та вихід до У П Л. Якщо Нива Бузова зніметься з першої ліги, то за регламентом її місце повинна зайняти Буковина. На жаль, це вже не вперше, коли український клуб припиняє своє існування. Через скрутну ситуацію в країні до цього подібна участь чекала на клуби з Маріуполя, Чернігівщини, Миколаївщини, Херсонщини та Сумщини, регіонів, які найбільше постраждали від військових дій. І от зараз припиняє своє існування клуб з Бучі – Нива Бузова. Дуже шкода, що такі самобутні невеликі клуби вимушені змиритися та перестати існувати на футбольній мапі України. Нива Бузова в цьому сезоні демонструвала дуже непогану гру і навіть мала невеликі шанси на вихід в У П Л. Але через війну клуб вимушений відкласти усі свої амбіції на далеке майбутнє. Молодий український талант зацікавив учасників Ліги чемпіонів. Мова йде про захисника Руха Богдана Слюбика, яким активно цікавляться клуби Бундесліги та Серії А, повідомляє Футбол точка ю а. дев'ятнадцятирічного українця хочуть бачити в своєму складі німецький Уніон та Вольфсбург, а також римський Лаціо. Зацікавленість до футболіста виникла після його успішних виступів у юнацькій лізі УЄФА минулого сезону.
Окрім того, скаути німецьких клубів спостерігали за його грою під час матчу між молодіжними командами України та Німеччини. І Слюбик дуже сподобався німцям. Контракт гравця з львівським клубом розрахований до літа двадцять сьомого року. Трансфермаркет оцінює футболіста у п'ятсот тисяч євро. Чим більше наших українців переїде грати в Європу, тим краще для нашого футболу. Тому дуже хотілося, щоб Слюбик переїхав до Бундесліги або Серії А. Тим паче цей футболіст має величезний потенціал, який можна розкрити значно ефективніше в європейських клубах, аніж в нашому чемпіонаті. Для Руха ж трансфер Слюбика мав би позитивний ефект, адже підсилив би репутацію клубу та його академії, яка зараз є однією з найсильніших в Україні. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на наш ютуб канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!